Культура допомоги, день восьмий у дві тисячі двадцять третьому році. Ем, сьогоднішні допомоги, можна так сказати, е, будемо розповідати по двох е, подіях. Вони сталися орієнтовно в один той самий час, в грудні місяці, до одинадцятого грудня, двадцятого грудня. І виплата була по одному полісу двадцять третього січня, другого двадцять шостого січня. Ну, однакові терміни, там плюс-мінус п'ять днів. Е, от, і, можна сказати, однакові Д Т П. <laughs> Так вийшло. Бачите, і автомобілі мають однакові. Ну, як це сказати? Е, по одному Д Т П е, тягач, наш клієнт, е, на стоянці ударив в тягача, ну, к-, е, е, пошкодивши йому е, дзеркало заднього виду. Знаєте, як от тягач, і тут таке дзеркало таке велике. Оце дзеркало було пошкоджено. За нього було оплачено вісім тисяч гривень за мінусом франшизи, тому що там в полісі, якщо не помиляюся, є франшиза. Е, також е, інше Д Т П, там фірма, е, тягач разом з причепом, і отже вони е, здавали назад, також це було на стоянці, здавали назад і причепом вдарили також тягач з причепом. Зацепили тягач, із, якщо не помиляюся, там тягач, точніше потерпілого також причіп за, завданий, і там виплата е, майже сімдесят чотири тисячі гривень. По обох випадках складався європротокол, тобто е, люди не викликали поліцію, тому що в обох людей є страхові поліси, і е, така подія е, класифікується як можливість складати європротокол, і е, люди зателефонували в гарячу лінію страхової компанії, повідомили її, і е, потерпіла сторона звернулася, показавши автомобіль, написавши заяву, дав всі, всі документи, і е, компанія відшкодувала. Е, це компанія, яка дозволяє винуватцю Д Т П не писати письмову заяву, е, лише телефонний дзвінок на страхову компанію. Е, це компанія Інго, один із наших партнерів, один із головних наших партнерів, хоча е, намагаємося надати широкий аналіз і широку, широкий спектр клієнтів для клієнтів, щоб вони розуміли, що е, наш логотип Family Life Insurance е, ну, дозволяє, заключивши, ми заключили договори з багатьма контрагентами, страховими компаніями, і, звичайно ж, є такі основні, але е, це дозволяє топ десять страхових компаній, які гарно працюють на ринку, е, у них є свій імідж, свої, своє бажання змінити ринок страхування в Україні і змінити е, економіку країни, адже страхування – це е, великий, е, можна сказати, акцент економіки на страхування, тому що там велика частка грошей е, знаходиться. Що ще хочеться додати, що мудро придбані, звичайно, страхові поліси, складні європротоколи і гарно спрацьована робота страхової компанії. Терміни по отриманню всіх документів, по огляду автомобілей потерпілих, зроблені всі терміни, які згідно закону. Нагадаю терміни, почали нагадувати терміни, основні, які, ще раз, ну, була навіть тема ціла, якось пару днів назад розповідали, але нагадаю, якщо ви є винуватцем Д Т П, телефонуйте на гарячу лінію страхової компанії. Також протягом трьох робочих днів пишете заяву, протягом десяти днів страхова компанія оглядає ваш автомобіль і протягом дев'яноста днів відшкодовує. Ну, після настання, після отримання останнього документа, якщо це поліція, це рішення суда. Якщо це європротокол, ну, то майже всі документи є завжди і е, швидше відбувається виплата. Тому е, користуйтеся розумним, розумно е, послугами страхування, фінансовими послугами, і е, е, все буде добре. Е, тому е, зважайте, що страхування допомагає, якщо ви не хочете мати чи не бажаєте мати, майте завжди альтернативу. Тому що життя чорно-біле і е, страхування дозволяє ці чорні, е, можна сказати, чорні дні життя, ну, неприємні дні, е, дозволяє фінансово захистити. Гарного дня і до перемоги!